А, волонтери, ну це наші.
Мої вітання.
Добре.
Пане капелане, насправді від вас якось так повіяло довірою. Сьогодні дуже багато брехні, на жаль, і ширми. Олександра я знаю, бо я вчора з ним, я вчора проводив теж свій ефір, прямий ефір із військовим СЗЧшником, якому зателефонував слідчий і запропонував здатися. Сьогодні я йому зателефонував слідчому я сьогодні і зробив я йому пропозицію, після якої він кинув слухалку.
А, отак.
Ну, да, це є відео у мене в Тіктокі, можете подивитись, дуже цікава розмова. Зі мною їм так розмовляти не виходить, як з хлопцями. А я слухав, сидів поруч. То він сказав йому: ти приходиш, здаєшся, я тобі вручаю підозру, потім клопотання про скасування підозри. І увага, вишенька на торті. Рішення суду про оправдання. Я тут і випав осадок. Ми все-таки законодавча держава, ми все-таки законно-демократична європейська держава.
На паузі, потужний сказав, так?
Пане капелане, вибачте за мій французький, я тоді кажу, може собі він на яйця наступить, ну тільки не на Конституцію. Уж больно дорого вона нам далась.
Так, звісно, я згоден з вами.
Я вважаю, що ви, вибачте, до такої фрази зобов'язані зафіксувати свою поїздку. Я сам журналіст, і я з 8 ранку 24 лютого ми волонтером. І нікуди я не тікав, я сам інвалід. У мене дві кримінальні справи, щоб я не гавкав. Я ще на третю нагавкаю. Нічого, я їх колекціоную.
Красавчик!
Але ви маєте фільмувати і показувати, тому що, на жаль, не в тому полі бою проводяться боя. Не в тому інформаційному полі, я маю на увазі. Надо не проти нас інформаційну війну вести, а проти орків. Тому ви і такі, як ви, а ну, ви в мене викликали довіру. У мене дуже мало людей, які викликають в мене довіру. Бо якщо я зараз список перечислю, там на букву Х всі. Будь ласка, фільмуйте, якщо поїдете. Тим паче Суми. Я сам з Бездрика, це, ну, Сумська область. Будь ласка, зафільмуйте, покажіть. Дайте приклад, дайте надію справжню. Жаль, настільки отруєний інформаційний простір сьогодні. Я шокований як журналіст тим, що я... Добре, окей, хай я в гуглі зрадник, однокласник Путіна, щоб ви понімали. Це я все переживу, да.
А, от.
Прикро те, що Англія, Франція, Германія, Італія, Португалія про мене писали, знімали фільми, відео. Я не хочу їх бачити, ці відео. Я би хотів в себе в країні це бачити і читати. Ну окей, так то й так. На сьогодні я сказав зеленій владі, будь ласка, не вручайте мені грамот, подяк і медалей. Я сочту це за неповагу до себе. І якщо вже на те пішло, Я за об'єктивність і справедливість, я сам з дідома. Я в дідомі себе не давав обіжати, а тут так і подавно. Ви ж прекрасно знаєте покійного нинче вже співака Фантазер, який виконував пісню, да? Євдокімов.
Звісно. Так.
А ви знаєте, що майже ніхто не знає про те, що він з Волині.
Угу.
Він наш земляк. І він перший ще 5 років тому назад конкретно і чітко сказав: банда кремлівська Путіна не зможе взяти Україну. По одній простій причині. Український народ, а в нього батьки тут, в Донецьку, у мене тато, який мене всиновив, він сам вже покинув, друг Стаханова, Олексія Стаханова, ви знаєте, я думаю, Стахановський друг. От, він з 39-го року і багато чого мене навчив саме з життя, не з історії, написаної, переписаної, зашкрябаної, зачеркнутої, переписаної, ну знаєте, як да? У нас історія пишеться. Вони намагаються молодь нашу сьогодні тупонути, ну нічого в них не вийде. Так от, я задав питання, чому до сих пір, навіть посмертно цій людині ніхто не дав нагороди? Адже Євдокімов ще тоді сказав, ніколи банда Кремля Путіна не візьме українські землі, бо їм не зрозуміти наш наратив, наше бажання бути вільним.
Ні.
Чому?
У нас дух, розумієте?
Чому цій людині не дали звання посмертно Героя України, там не знаю, заслуженого, Господи, хоча б.
У нас
Ну, зато Потап у нас заслужений.
в ефірі я постійно молюся за військовослужбовців. У мене постійно красний телефон. Що на сьогоднішній день я роблю, я маю в виду капеланство, це всього-навсього 2,5 роки. На початку війни я не був капеланом, я був простим священником. Розумієте, я працював в таксі.
Я, до речі, якраз приготував подарунок зараз на Суми. Я готую теж посилки, ми тут пакуємо.
Ух ти!
Да, це мені хлопці подарили військові. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, які.
Крутяк, крутяк.
От. Але той хлопчик, ну, 6 йому років, і він збирає оці наклеєчки всякі, ну, все, що військове. Я думаю, що хлопці не образяться, а дитині буде приємно. Посилки пакуємо, відправляємо, медицину купуємо, шукаємо. Я не то, що я там скажуся, я просто хочу, щоб інформаційний простір був чистіший і добріший, і позитивніший. Але, на жаль, без таких людей, як ви, в першу чергу, а ви мене просто викликали довіру і повагу. Людські сознання будуть замарені, як кажуть, як казав Геббельс, тупое стадо – лучший народ. Но ми ж не стадо.
Ні-ні-ні.
Але з нас намагаються зробити стадом. Адже чим тупіший народ і чим менш проінформованіший, тим він більш послушніший. У мене вже настільки глаз набитий, що я коли читаю новость, я знаходжу, де брехня. Ну, брешуть. Ну, на жаль, брешуть. Дуже мало сьогодні в інформаційному просторі порядності, людяності і адекватності. А про Машу Доцю Полякової. Ти 2 года виставляла фотки в Лондоні, дорогущі фотки, там красиві фотки. І вдруг ти решила поумничать, просюсюлювати на тему годовщини війни. Хто ти така? Ти не маєш морального права на цю тему говорити. Коли суспільство почне змушувати поважати себе, як в Європі. На пів євроцента щось підняли, підвищили, чуть квартали не спалили. А в нас тиснуть, давлять, жмуть.
Кажу по біблійному, знаєш, є таке писання, все тайне становиться явним рано чи пізно.
Ну, лучше раніше, потому що ми можемо державу потеряти.
От.
Слово як зброя, як пуля.
А, от як...
Воно може вбити, може розстріляти.
Так.
А правда — це як міна, на якій можна підорватися. І тому я бажаю вам мирного неба. І нехай Матір Божа вас оберігає.